Велетень ліса, рога аж до хмар, дуже великий, не то що комар. Гілки жує, поважає кору, вовка загонить зі страхом в нору. Ти не підходь до ноги, до копита, буде копитом все тіло побито. Відповідь знайдеш, тобі це вдалось, рогів він має, тому що він... Він всю зимку лапу смокче, коли йде, кущі всі троще. Бурий в нього колір шкіри, любить мед, не знає міри. Є у тебе відповідь? Ну скажи, це хто? Сам сірий, як хмара з неба. Він хижак, не треба хліба. З'їсть і зайку, і козу, кличе він кумой лісу. Уночі на місяць виє, дуже гучно, він це вміє. Не збивайся з толку, треба м'ясо. От і руда тут сестриця, але є одна дрібниця. Тягне курку та кролят, очі хитростю горять, даже не годиться. Хто це був? Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. Дуже швидко він біжить, коли страх бере, тремтить. Знаєте, малятко, хто це? З гілки на гілку горішки збирає, з гілки на гілку, як в небі літає. Шишки, горішки, корисні грибочки, все у дупло для руденької доньки. Хто ж ця чарівна істота на гілки? Очам не вірю, ви бачите? Голки носить замість шуби, вони гострі, навіть грубі. Небезпека, він клубочком, не торкайся колобочка. В ручки хлопця взяти як, не візьмеш, бо це.